Всім привіт! Мене звати Аня і сьогодні хочу розповісти про свої фаворити осені. Якщо вам цікаво, то залишайтеся разом зі мною. Дні робляться коротшими і сонця все менше і менше. Але осінь я все одно люблю і люблю деякі продукти, якими особливо, особливо я люблю користуватися саме цієї пори. І почну, звичайно, з м- засобів для догляду за собою, їх небагато, якими я особливо любила користуватися е, восени. Більше, звичайно, це декоративна косметика, але почну е, з засобів для догляду за собою. Звичайно, з приходом осені моя шкіра часто реагує на переміну температури, переміну погоди і бувають висипання на шкірі. Я давно чула і дивилася на YouTube про те, як блогери хвалили такий крем, я б навіть сказала, гель для обличчя від бренду La Roche-Posay, а саме Effaclar Duo Plus. Це вже серія Duo Plus, оскільки це оновлена версія крему і вже Effaclar Duo, по-моєму, навіть немає в аптеках. Я довго дивилася на цей крем і думала, вагалась, але купила. Я скажу, що користуюся я ним вже цілу осінь, це вже практично три місяці, і він в мене от-от вже закінчиться. І я була приємно здивована. Приємно здивована тим, що крем має дуже легку текстуру, а в мене шкіра схильна до жирності, тому я не люблю жирні текстури, люблю, щоб крем швидко впитувався і не залишав жирних слідів. Цей саме такий, він дуже швидко впитується, надзвичайно легкий, навіть такий, ну, у нього така текстура напівпрозора, і я б сказала, навіть така схожа трошечки на такий флюїд. Дійсно, шкіра стала виглядати краще, почервонінь, висипань стало менше. Звичайно, з певним періодом шкіра починає до цього крему звикати, і він вже не має такої дії, як на початку, тому я закінчу його і буду користуватися чимось іншим. Але, думаю, обов'язково через деякий період до нього повернуся, оскільки дійсно дуже класний продукт. Я, як власниця такої дуже вибагливої шкіри, залишилася задоволена і тому можу сміло, сміло його рекомендувати. Дуже класний крем. Ще один продукт, яким я активніше стаю користуватися, коли на вулиці стає прохолодніше, це крем для рук. І в мене це крем від е, бархатних ручок, а саме е, розкаш з маслом ореха макадамії. Так само, е, дуже популярний продукт на YouTube. Я довго дивилася і нарешті наважилася спробувати. Ем, скажу, що крем мені сподобався. В нього так само більш-менш легка текстура, він швидко впитується, зволожує добре шкіру рук. Як на мене, досить хороший продукт, зважаючи на його бюджетну ціну. Буду користуватися ним і далі, і, до речі, в нього досить приємний запах, що для мене також дуже важливо. Наступний продукт – це аромат. Я люблю різні запахи, Так само восени користуюся різними, різними парфумами, але чомусь, особливо цієї осені, рука в мене тягнеться до туалетної водички. Мені здається, що це туалетна вода. Так, це туалетна вода від Yves Rocher. І це була лімітка минулої зими. Це запах груші та карамелі. Хоча це лімітка минулої зими, тому логічно, що це більш зимовий запах, але мені хочеться ним користуватися саме зараз. Такий дуже теплий, зігріваючий запах, але не нав'язливий, тобто не надто солодкий, оскільки я не люблю дуже такі задушливі аромати, дуже такі важкі. Він же ж легкий, але водночас такий зігріваючий. Тому мені постійно хочеться ним користуватися, я обливаюся ним. Тут досить такий е, великий об'єм, не пам'ятаю скільки, а, це сто мілілітрів, тому я його не шкодую, обливаюся повністю і думаю, що мені вистачить його ще й на наступний рік. Одним словом, дуже класний аромат, і я дуже задоволена, що встигла купити його в минулому році. Але шкода, що зараз ви його не знайдете. Тепер перейду до декоративної косметики і почну з тіней для очей. Цієї осені я купила собі палетку від mac і я постійно хочу нею користуватися. Як на мене, це ідеальні просто осінні кольори. Палетка називається Burgundy Times nine. По-моєму, правильно прочитала. Тобто тут дев'ять відтінків у кольорах бургунді. Дуже класні осінні кольори. Тут є як і матові, так і з шимером, і з різними блискітками. Класно наносяться, дуже довго носяться, не забиваються в складочку протягом дня. В мене ж жирні повіки, як правило, тому е, багато тіней цим грішать. Е, з цими такого не буде. Мені дуже подобаються кольори, можна робити як і денні макіяжі, так і вечірні. Єдине, що, наприклад, мені не дуже сподобався по нанесенню оцей колір. Перший, він називається Honey Lust, чи Honey Lust, якось так, він такий шимерний. Просто я хотіла би, щоб колір був би більш такий насичений, а він такий дуже-дуже-дуже просто ніби одні блискітки. Але скажу за те, одного разу я забула хайлайтер, і мені потрібно було для вечірнього макіяжу трохи хайлайтеру, і я використала от саме цей колір. До речі, виглядало досить так нічого. І от, так само, наприклад, оцим темним коричневим кольором матовим можна навіть оформити брови, якщо так само, наприклад, під рукою немає засобу для брів. Тому така досить універсальна е, палетка. Дуже мені все сподобалось в них. Ну, єдине, крім оцього першого кольору. Всі решта Дуже пігментовані, дуже насичені, гарно тушуються, гарно носяться. Тому дуже рекомендую придивитися до тіней від mac. Тепер перейду до губ, і серед фаворитів цієї осені у мене також помада, знову ж таки, від mac. І це помада у дуже такому незвичному, але, як на мене, класному відтінку, який називається Whirl. І вона в мене також зараз на губах. Це помада е, матової текстури, але це е, з нових матових помад, тобто вона дуже легко наноситься, вона дуже кремова, але водночас матова, е, тримається на губах, нікуди не надівається, навіть можна їсти і пити, і все одно е, залишиться колір на губах. Я в захваті взагалі від цих текстур, оскільки вони зовсім не сушать е, мені губи. Я не відчуваю взагалі те, що в мене на губах є ця помада, але колір е, і її насиченість просто вражає. І так само, як я вже казала, це матова текстура, а як правило, матові помади грішать тим, що сушать е, шкіру губ. Е, з цією помадою такого не буде. Колір дуже незвичний, він такий коричнево-бордовий, з таким ніби нейтральним підтоном, тобто вона е, при різному освітленні по-різному виглядає. Деколи здається, що це така більш нюдова помада, а з іншого боку дуже така темна і насичена. Е, одним словом, це взагалі хіт цієї осені. Взагалі цієї осені дуже в моді такі коричневі відтінки. Вино трошечки відходить у бік, хоча все одно в тренді, все одно винні губи, мені здається, виглядають шикарно восени і взимку, але цієї осені набирають такого, такої популярності саме помади такого з, з коричневим відтінком. І от ця помада Whirl, вона саме з таким коричневим підтоном. Я ніколи не думала, що мені будуть пасувати такі відтінки, і що я захочу помаду з коричневим підтоном, оскільки я, мені здавалося, що такі помади мені не пасують. Але в цю помаду я закохалася, тому можу сміло вам радити. І придивіться до помад з нової матової серії, вони просто чудові. І серед фаворитів цієї осені у мене ще одна помада, і це помада від бренду Estee Lauder, дехто говорить Estee Lauder, не знаю, як правильно, поправте, хто знає. І, по-перше, дуже класна упаковка цієї помади, вона на магніті, тому а, якщо у вас помада буде лежати в сумочці, то ви ніколи, ну, не будете переживати, що десь там вона відкриється, попсується. Дуже зручно і взагалі упаковка шикарна. Це помада, до речі, з серії Pure Color Envy. І це помада в такому шикарному е, винно-сливовому кольорі, який називається Insolent Plum, е, номер чотириста п'ятдесят.
Шикарна просто помада. Вона, її можна використовувати як тінт, якщо нанести зовсім, зовсім трішечки і розтушувати, будуть такі ніби сливово-винні губи і м, буде триматися досить довго. А можна так нашарувати два шари таких добрих нанести, тоді буде шикарний такий насичений колір. Е, у нього так, цієї помади такий е, вологий фініш, тобто вона так блистить у вас на губах, дуже так само класно виглядає. І, до речі, в моду знову входять помади з вологим фінішем, навіть такі лакові помади, тому, хоча я дуже люблю матові помади, але вони знову ж таки відходять в бік, відходять в сторону і популярність набирають знову ж таки лакові текстури. Наноситься ця помада дуже легко, колір віддає повністю. Одним словом, я задоволена дуже цією помадою, шикарно носиться, не затікає ні в вкладочки, ні розтікається, тримає контур, не потрібно олівця, щоб рівно нанести її, тому що дуже зручна форма самого стіку помади. І довго носиться. І колір сходить дуже поступово, тобто не так, що ви поїли і ну, треба бігом бігти підмальовувати губи. Колір сходить так поступово і залишається ніби такий тінт на губах. Дуже е, рекомендую саме помади з цієї серії, і особливо цей колір. І останній продукт, про який я хочу розповісти, це буде лак для нігтів. Як я могла обійти цю тему, звичайно. І це лак також дуже такого винно-бордового осіннього кольору від Bourjois. Е, колір називається, я не знаю, чи я правильно прочитаю, бо я розумію, що це французькою, Rouge Obscur, якось так. Одним словом, це номер дванадцять, якщо будете шукати. Шикарний просто колір, дуже-дуже насичений і дуже гарно виглядає на нігтях. Сам лак також дуже класний, можна нанести і в один шар, я ж звикла до двох, але одного також е, може вистачити. Е, Висихає дуже швидко, е, тут написано за одну секунду, ця серія якраз таки називається. І вона така, лак має таку гелеву текстуру, тобто висихає швидко і має дуже такий глянцевий фініш. Здається, що там якийсь топ ви нанесли, але це просто лак в один шар може так виглядати. Дуже класний лак. І ще, що мені подобається саме в лаках Bourjois цієї серії, що в них дуже зручна, зручний пензлик. Він такий широкий і е, заокруглений має кінчик, що зручно промальовувати зону біля кутикули і не потрібно е, багато рухів, щоб промалювати нігтєву пластину, оскільки сама, сам пензлик дуже широкий. Я люблю такі пензлики, мені ними зручно користуватися. Одним словом, дуже класна ця серія лаків, і особливо цей колір на осінь просто must have, тому е, рекомендую до нього придивитися. Ну що ж, це були всі мої осінні фаворити. Надіюся, це відео було для вас корисним. А ви напишіть, що для вас є осінніми фаворитами, чим ви любите користуватися цієї пори року. І ми вже зустрінемося у наступних відео. Па-па!